Богу, брати і сестри. Приємно бути в такій великій родині братів і сестер. Це чудовий задум нашого Господа Ісуса Христа. Тому що Христос сказав: я побудую церкву мою, і ворота пекла не подолають її. Слава Ісусу Христу! Ісус Христос, пророчі слова Ісуса Христа, вони сьогодні збуваються в наш час. На нашу долю випало жити в час великої милості, великої свободи. Надзвичайно великої свободи, яку ми маємо сьогодні. Я ще трошки захватив Радянський Союз, коли я був малим, народився, був в сім'ї віруючих. І я ці всі моменти пам'ятаю, як це все було непросто, нелегко. Але слова Ісуса Христа, вони сьогодні збуваються на наших очах. І це є добре, і це підкріпляє нас. Це підкріпляє нас, щоб ми, наша віра була впевнена і ми рухалися далі. Я приїхав з Острожця, тут недалечко є таке село Острожець, мене звати Іван, там несу служіння пресвітера церкви. Сьогодні я перший раз буду в вашій церкві проповідувати, трошки хвилююся. Можливо, якусь думку або якесь слово пропущу, то вибачайте. Але ваша, якщо так можна назвати, я розумію, що церква Ісуса Христа, ваша церква, так по-простому, як ми говоримо, для мене асоціюється така, це така велика купальня. І я так вдома роздумував, я пам'ятаю, як я сюди приїжджав на початку дев'яностих років, я часто там сидів всередині зала, і майже кожної неділі тут виходили люди на покаяння. І знаєте, коли вони виходили на покаяння, я вже був покаяний, то я завжди плакав. Я завжди плакав не від болю, а від радості, що хтось виходить на покаяння. Я пригадував всі місця, що ангели радуються, коли один грішник кається. А потім організувалася церква в Острозі, я став менше і менше сюди появлятися, але й до сьогоднішнього дня я дякую Богу, що Господь допоміг до цього часу, Він благословив. І я так думав вдома, коли мав їхати сюди, думаю, скільки людей пройшло від того часу, як відкрився цей молитовний будинок, скільки людей покаяло, скільки людей прийняло водне хрещення.
Я маю на увазі всі ті, які виїхали в інші країни, всі, які відійшли в вічність, всі, які перейшли в інші церкви. Всіх-всіх людей, якби ту статистику зібрати, я думаю, що це дуже велика кількість, це дуже велике число було б. Так чи ні? Тому ми, звичайно, це слава належить Господу. Йому слава. Я хочу ділитися Словом Божим, і ми будемо ще мати молитву. Читаю книга Буття, тридцять четвертий розділ спочатку. І вийшла була Діна, дочка Лії, яка вродила їй Якову, щоб подивитися на дочок того краю. І побачив її Сихем, син Гамора Хівеянин, начальник того краю, і взяв її, лежав із нею, і збезчестив її. І пригорнулася душа його до Діни, дочки Якова, і покохав він дівчину, і говорив до серця дівочого. І сказав Сихем до Гамора, батька свого, говорячи: візьми та дівча за жінку для мене. А Яків почув, що той збезчестив Діну, дочку його, а сини його були з худобою на його полі, і мовчав Яків, аж поки прибули вони. І вийшов Гамор і Сихемів батько до Якова, щоб поговорити з ним. І прийшли сини Яковові з поля, коли почули, і засмутилися ці люди, і сильно запалав їхній гнів, бо той ганьбу зробив Ізраїлі, тим, що лежав із дочкою Якова, а так не робиться. Я далі не буду читати цю історію, але я хотів би звернути сьогодні нашу увагу на одне таке ключове слово, яке ми прочитали в першому вірші цього тридцять четвертого розділу. Ми прочитали тут, що Лія, <clears throat> Діна пішла подивитися на дочок того краю. В іншому перекладі це звучить, в перекладі Турканюка це звучить «пішла познайомитися з дочками того краю». Вона пішла познайомитися з тими дівчатами, і з нею сталася проблема, і ця проблема вплинула на всі, на всю її рідню, на її долю, на її сім'ю, на батька, на братів, на всіх вплинула ця проблема. Ми прочитали навіть оцей вірш, де сказано, що е, вони засмутилися і сильно запалав їхній гнів, бо ганьбу зробив Ізраїлі, в Ізраїлі. А так не робиться.
Ви знаєте, до чого я веду цю думку? Сьогодні, можливо, комусь воно дивне, таке місце наше описується в Біблії. Але разом з тим, я хочу сказати ті моменти, коли люди щось хочуть попробувати. Я пригадую, наведу декілька прикладів. Пригадую одного чоловіка, він з Луцька, я був з ним близько знайомий, і він в прошлому він був наркоманом. Він дев'ять років приймав наркотик, потім попав в центр реабілітації, Бог звільнив його. І я його запитую: Микола, а як так сталося, що ти став наркоманом? А він каже, я не думав бути наркоманом, я не планував, я хотів попробувати. І тільки попробував одну дозу. Один раз він попробував наркотик, і це йому стоїло дев'ять років поневіряння. дев'ять років життя в тумані. Він каже, я тільки, тільки вколовся і зразу думаю, де взяти іншу дозу. Спустив все. Зрозуміло, я думаю, що не один раз ми чуємо такі свідоцтва. Коли людина випиває перших сто грам, вона не, не, не планує бути алкоголіком. Коли людина викурює першу сигарету, вона не планує бути залежною від е, е, тютюну. І так само подібне дуже опасна зброя сьогодні є, це інтернет. Коли людина заходить на сайт, щось подивитися, те, що не личить нам, християнам, дивитися, я розказую вам ці приклади конкретних людей, які мають прізвища, імена і так далі. Одного разу в нашій церкві там був такий невеличкий центр, і покаявся один чоловік. Він був алкоголем залежний, покаявся, став в церкву ходити, вирівнялось його трошки життя наладилось, нормальний такий став. Ми вже думаємо дати йому проповідувати, хай щось займається в церкві, щоб просто так не ходив. Ми його залишили, стали з ним говорити, а він каже, та ви самі собі проповідуєте, треба йти в бари проповідувати, треба туди йти, на притони треба йти. І знаєте, що він зробив? Він пішов в бар. Він пішов в бар посвідчити, як його Бог звільнив, він пішов попроповідувати там. І він там залишився до сьогоднішнього дня. Він зайшов на чужу територію. Він пішов не туди, куди можна було йому заходити.
Я вертаюся назад до Діни, вона пішла. Їй не потрібно було туди йти, вона пішла подивитися. Вона пішла познайомитися, він там залишився до сьогоднішнього дня і змучений, ходить як призрак. І знаєте, по, якщо так можна сказати, по долгу служби знаю випадки серйозних хлопців, серйозних хлопців, не яких-небудь шалтай-болтай, які зайшли подивитися, а назад вигребти не можуть. Мусили йти признаватися, ісповідуватися, молитися і таким чином тільки вийшли із залежності. Хтось думає так, ну, сигарети і алкоголь можна ще самому оставити. Но я не, не знаю випадків, коли е, наркотик або сайти заборонені для нас, християн, хтось може сам оставити. Тому, брати і сестри, молодь і старші, хто користується інтернетом, потрібно бути дуже уважними і дуже обережними. Звичайно, сьогодні ми не можемо запропонувати вам відмовитися від мобільного телефона, коли сьогодні йде відеозйомка. Сьогодні ми проповідуємо в інтернеті. Це буде смішно, з мене будуть сміятися. Але ми маємо дуже сильно пильнувати над тим, що ми дивимося і що ми слухаємо. Тому що можуть бути неабиякі проблеми. Ви знаєте, хто вже зайшов на чужу територію і не може вийти, є ця велика купальня, є Ісус Христос. Ісус Христос, який дає звільнення, який дає свободу. Коли Він прийшов в ту купальню, і Він побачив там багато людей. Я навіть зачитаю один вірш. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, що воду порушено. І як Ісус його вгледів, що лежить та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: хочеш бути здоровим? Він відповідає: хочу, але немає людини, яка занесла б мене в воду, коли возмутиться вода.
І сьогодні питання Ісуса Христа я хочу переадресувати тим людям, які по якійсь причині захворіли. Я не, не маю за фізичні хвороби. Захворіли духовно. Захворіли тим, чим, е, чим захворіла Діна. Вона пішла подивитися і попалася. Прийшли брати з мечами, вони її забрали. Вони наробили багато біди там. Я все не перечитував. Але вони її забрали. Сьогодні я знову вертаюся до того, до тої думки, що є Ісус Христос. І може ви вже молилися і казали: Господи, поможи, і воно не спрацьовує, не помагає. Є сьогодні ще один, один шлях е, ісповідувати, признатися, прийти до братів, сказати, і таким чином помоляться, і Ісус Христос дасть перемогу, дасть звільнення. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми йдемо до молитви. Ми дякуємо Господа за Його церкву, за Його купальню. Ми будемо дякувати Йому, що Він дозволив нам бути в ній. Тому що це не наш вибір. Ісус каже, що не ви мене вибрали, а я вибрав вас, щоб ви йшли і плід приносили, щоб плід ваш залишався. Можливо, ти зайшов і подивився і не можеш вийти звідти. Є Ісус Христос, є Дух Святий, є сила Божа, є церква Ісуса Христа. Звертайтеся, приходьте, сьогодні час благоприємний. Нехай Господь благословить, стаємо для молитви і молимося. Боже наш.